Справні і готові далі нищити російські ракети. США не підтверджують пошкодження системи П П О «Петріот» у Києві. Про це, нагадаю, повідомляли американські медіа і відчайдушно волала російська пропаганда. Натомість у самій Росії взялися за науковців, які розробляли ракету «Кинджал». Їх відправили за ґрати і назвали державними зрадниками.
Невдачі у російської армії, а за ґратами науковці. У Московії трьох розробників кинджалів охрестили державними зрадниками і хутко всадили їх до ізоляторів. Колеги вчених почали бідкатися, мовляв, ця трійця – великі патріоти Росії. Натомість у кремлівського слідства все просто. Виступали на конференціях за кордоном, писали статті в іноземних журналах про гіперзвукову зброю, значить зрадники. Путін шокований. Уразливість кинджалів стала неприємним сюрпризом для Росії. Це висновок британської розвідки. Там додали, успіхи української протиповітряної оборони – це прицільний удар по Кремлю. Адже Москва своїм аеробалістичним причандаллям трясла перед усім світом. А виявилося, що такі ракети збити цілком реально. І наша П П О уже приземлила сім кинджалів.
Системи «Патріот» спроможні боротися із найсучаснішою гіперзвуковою зброєю. Вона дійсно гіперзвукова, кінжали дійсно уперше застосовані у надвеликих швидкостях. Можна говорити твердо і упевнено, американський технологічний комплекс суттєво, кратно, я б сказав, на порядок переважає російський.
Один з кинджалів досяг цілі, переконує телеканал Сі Ен Ен. Журналісти посилаються на анонімні джерела серед американських чиновників. Мовляв, Росії таки вдалося пошкодити один з патріотів, який боронив Київ. Такої інформації не підтверджують у Білому домі.
Я не можу підтвердити це повідомлення про ураження системи «Петріот» в Україні, але якби шкоду системі завдали і вона потребувала ремонту за межами України, то ми б у цьому допомогли.
Кинджалом знищити «Петріот» неможливо, додають в українському повітряному командуванні. Зазначають, працювати установка може у кількох режимах, зокрема і автоматичному, тобто без втручання людини.
Автоматика – це, власне, тут швидкість прийняття рішень, виявлення цілей і застосування озброєння. Далі є радар, який забезпечує інформацію, який знаходиться на віддаленні, зрозуміло, що і до восьми пускових установок забезпечують вже саме бойову роботу, пуски ракет. Ось, власне, це і є Петріот. Ну, знищити систему, ну це е, якимось там кінжалом, ну це неможливо.
Проте «Петріоти» залишаються одною з головних цілей для росіян.
Ес Бе У викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили роботу П П О під час удару Р Ф по Києву.
Небо над Києвом палає, російські ракети летять, працює наша протиповітряна оборона. А кілька блогерів додумалися знімати все це і публікувати в мережі, за що й поплатилися. До шістьох киян навідалася Ес Бе У.
Відзняв роботу П П О, шістнадцятого нуль п'ятого о третій ночі і виклав це відео в мережу Інстаграм.
Своїми публікаціями вони наражали на небезпеку життя наших армійців і могли коригувати ворожий вогонь, додають в ес бе у. Бо фото та відео роботи української пе пе о вмить бере в роботу москолота. Тепер ці блогери каються, провину визнають, світить їм до восьми років тюрми.
Свою провину визнаю повністю.
Обіцяю цього більше ніколи не робити.
Робила ці дії без злого умислу та провину свою повністю визнаю.
Війна у прямому етері. Також Служба безпеки України заблокувала онлайн-камери. Попри війну вони працювали у кількох містах, зокрема і під час атаки на Київ. Таким чином, роботу пе пе о наживо міг спостерігати будь-хто.
дев'яносто відсотків інформації російські шпигуни, російські розвідники знаходять у відкритих джерелах.
Не допомагайте ворогу збирати дані про нашу пе пе о, вкотре закликало Міноборони. У відомстві кажуть, росіяни активно використовують свою розвідку, коли готують черговий ракетний удар по Україні. Зокрема, вивчають соцмережі українських користувачів. Тому жодних фото і відео нашої пе пе о. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Екс-чільник Верховного суду залишиться під вартою. Вищий антикорупційний суд не задовольнив його скаргу. Такі дії правоохоронців Всеволод Князєв назвав незаконними. Водночас під час засідання суду прокурор заявив, що є всі необхідні докази для вчинення таких процесуальних дій щодо підозрюваного. Зрештою, суд відхилив скаргу адвокатів і підтримав сторону обвинувачення.
Спори виникають і з іншими газорозподільчими організаціями, що ці організації по-іншому тлумачать статтю шосту Закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу і вважають, що
Про це повідомляє Суспільне. Водночас спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до Вищої ради правосуддя. Просить дозволити арештувати колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва. Його разом з адвокатом підозрюють в отриманні хабаря два мільйони сімсот тисяч доларів. Засідання Вищої ради правосуддя призначили на завтра, вісімнадцятого травня. Ну і далі ми продовжуємо відстежувати події цього дня. Більше розкажемо вже у наступному випуску о дев'ятнадцятій. А от аналізуватимемо всі важливі і заяви, і процеси вже далі в марафоні «Незламна країна» разом із нашими гостями. За кілька хвилин побачимось.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопила.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа.